Чернівчани заборгували за тепло понад сто п'ять мільйонів гривень. Комунальне підприємство «Чернівці теплокомуненерго» підбило підсумки опалювального сезону. Заміна теплових мереж, котлів та насосів зменшила кількість проривів на магістралях втричі. Ці роботи у міжсезоння будуть продовжувати. Містян закликають оплатити борги, аби комунальники могли провести ремонти вчасно.
Блокування рахунків та арешт майна. Комунальне підприємство «Чернівці теплокомуненерго» щомісяця подає до суду орієнтовно двісті заявок. З початку дві тисячі двадцять четвертого року це вже понад вісімсот таких позовів.
Ми вже подаємо від любої суми. Ми вже, ми вже подаємо навіть від тисячі гривень, подаємо до суду. І, до речі, хочеться дуже гарне запитання. Ми хотіли би звернутися особливо до тих мешканців, в яких індивідуальне опалення. Це сплачувати за місця загального користування. У нас вже біля двохсот рішень суда, ну, судових наказів на нашу користь щодо сплати за місця загального користування. Тому, якщо хтось сподівається, що він не буде, буде не сплачувати і це воно так залишиться, це, це воно так не залишиться. І я вам впевненістю можу сказати, що до кінця року ми зафіксуємо в судах всю заборгованість, всю заборгованість населення за місця загального користування.
Містян закликають розраховуватися за надання послуг, адже Чернівці теплокомуненерго має свої заборгованості.
Відповідно до вісімсот дванадцятої постанови, всі кошти, які надходять на підприємство, автома-, шістдесят п'ять відсотків автоматично перераховуються НАК «Нафтогазу». Тому фактично в підприємство залишається тридцять п'ять відсотків від суми надходження. І за, і за ці тридцять п'ять відсотків підприємство повинно сплатити заробітну плату, плату за розподіл природного газу, підготуватися до опалювального сезону, сплатити податки. Тобто, ну і відверто сказати, цих коштів не вистачає. Сьогоднішній день була інформація по відключенню нас від електричної енергії. Тому що, ну, є певна заборгованість, будемо просити кошти, щоб місто допомагало. два і дев'ять мільйони гривень.
Підприємство цьогоріч зекономило понад тринадцять мільйонів гривень на паливі та електроенергії, а оновлення мереж дозволило зменшити втрати теплоносіям на понад вісімнадцять мільйонів гривень.
Тому, завдячуючи підтримки міської ради, в минулому році ми замінили велику кількість, це біля двох кілометрів теплових мереж. І це дало нам можливість, якщо ми повернемося до попереднього слайду, тільки на підживленні, це ті втрати, які Ми отримували внаслідок поривів на теплових мережах, ми зменшили майже на шість мільйонів гривень.
Цьогоріч Чернівці теплокомуненерго планує замінити понад три кілометри теплових мереж на основних магістралях. Найпроблемнішою називають ділянку на бульварі Героїв Крут. Оновлення планують провести за кредитні кошти від міжнародних партнерів. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.